Так, друзі, привіт! І по розіграшу книги. Ось я повиписував усіх тут номер і е, логін, який у кого на Ютубі. Всі, хто брав участь. Я переписав усіх, є в мене така ось шапка. Я в неї туди зараз це все засуну, перемішаю, і є в мене маленький помічник, який дістане з шапки чиєсь ось такий ось нік. І будемо знати, хто виграв. Я напишу це в кінці відео, вам покажу. Так що дивимось спочатку книги з макулатури, а потім дізнаємось, хто виграв книгу Стельмаха сина про Стельмаха батька. Ну що, дивимось книги. І перша книга у нас, друзі, Оксана Верес «Зелена неділя». Літня читанка для початкової школи. Ось так вона гарно оформлена. Слово до української дитини. І це у нас освіта дев'яносто третій рік. До речі, стан непоганий, не помальована вона. Всі сторіночки на місці. От, чудова книжечка. Це щось на кшталт струмочка, джерельце таке виходило ще в радянський час. Це вже книга видана за часів незалежності, початку, дев'яносто третій рік. Ось така ось дитяча книжечка. Далі у нас в ка ес іде Бажов, малахітова шкатулка і, мабуть, його різні оповідання. Так, їх тут значна кількість. От, я колись розказував, та, мабуть, потрібно і показати. Зараз покажу, який в мене є Бажов українською. Так, друзі, настав час показати вам дану книгу. Ось як вона виглядає. От, це книга початку п'ятдесятих років. І це Бажов. Вона така широкоформатна, товстезна. І, до речі, в неї хтось стріляв із воздушки. Як це буває, звісно ж, для чого потрібні книги, щоб по ним ось так стріляти. Це в нас п'ятдесят, а, не, вибачте, не початку, а кінця п'ятдесятих. п'ятдесят восьмий рік, художня література. Дану книгу я е, навіть в інтернеті не міг знайти. Тираж, наклад у неї десять тисяч екземплярів. Тут якісь неймовірні ілюстрації, дуже гарне оформлення. Я дуже радий, що така книга є в мене в бібліотеці. Я її не продаю, вона особисто мені, друзі, гріє душу. І, бачите, малахітова шкатулка. Єдине, що тут е, втрачені е, сторінки. Перших виходить вісім сторінок. Я так зібрав до кучі, е, оце вклеїв, також вона тут була, і назва. Але е, нічого. Взагалі, я ж кажу, ілюстрації, оформлення, наповнення. Тут дуже багато є оповідань. І що цікаво, вибачте, наклад не десять, а тринадцять. Я так по пам'яті, бачите, трошки путаю, буває. Кожен твір майже різні перекладачі перекладали, як бачите. Різні перекладачі. Вон, Оксана Іванченко, всім відома. Багато перекладала. Ось так, друзі. Така ось книга з таким ось оформленням, з тиснінням. Вона мені значно гріє душу, що вона мені колись попалась. Знайшов я її в жахливому смітті, на, там порпався, порпався в якихось папірцях, і в самому кінці ящика мене чекав такий ось е, приз. Так, це в нас середньовічна персидська проза, видавництво «Правда». От, також попадалась мені е, така книга в м'якій обкладинці. Далі покажу е, ось таких дві книги: «Русская повість» і «Русская повість». Що цікаво, що дві цих книги це два, це другий том. Другий том, але різних збірок. От. І відкривши ось цю збірку, я також трошки був здивований. Зустрічає нас тут Марко Вовчок. Ось так. Ігрушечка, Маша, е, записки причетника. Отак. Отак, друзі. У мене, е, здається, записки причетника я знаходив е, в видавництво Дніпро, така маленька серія. Там також е, вона була. От. А хто взагалі сюди входив? Чомусь тільки ось два тома. Е, чи є шанс знайти коли ще сто п'ятдесят тисяч? В принципі, є. Це видання п'ятдесят п'ятого року, саме це. І ось хто сюди входить. Ілюстрації я не бачив. Сторіночки треба тут позагинати. Кінчики. Ну, такі ось якісь, така ось збірка. Що входить саме до цієї збірки? Це у нас тут форзац, бачите, знову хтось вирвав. п'ятдесят сьомий рік. Це вже сімдесятих, дев'яностих років. І тут, бачите, форзац хтось вирвав. Я ж кажу, когось була болячка, мішали форзаци. Так. Йо, так. Ну, не, не дуже розповсюджені такі письменники, я їх навіть і не знаю. Хтось каже, як ви не знаєте? Отак, не знаю. Так. Далі дивимось. Ось така в якась серійна, он сім вісім книга, чи як це? Марій Ягодов. Що цікаво, це якийсь болгар. Болгарська, бо це Софія Прес. Так, бібліотека Болгарія. Ну, такий як покетбук ще в радянський час. Також ось цікава книга «Самбо». Самбо. Ну, це піде е, в оголошення на о ел іксі. У мене книги по самбо попадалися, тільки другі їх в мене е, забирали. Так. Е, про Індію. Слово об Індії. Безсмертний лотос. Публіцистика, спогади, замітки, есе, поезія. Ну, такий як якийсь як альманах, збірка. О, дивіться, тут навіть ілюстрації присутні такі. Щось про Індію. Тадж-Махал, чи що це був? Так. Чи хто це був? Чи Тадж-Махал то в цьому, то в Турції. Щось я путаю. Так. Ось так, друзі, ось так. Далі. Конь мой бежит. Анатолій Андрієв. Я знаю, Леонід Андрієв писав такі речі цікаві. Так, вісімдесят сьомий рік. Так, це в нас про Віктора Курнатовського. Угу. Якісь ще спогади. Так, ой, вибачте, вибачте. Так, далі ось таке в'язання. шістдесят моделей для дітей. Це в нас уже книжковий клуб. Для тих, хто любить в'язати. Для діток.
різні речі. Ось так. Так, Андерсон, такі казки, ось недавно попадалися. Історія С С С Р, восьмий клас. вісімдесят дев'ятий рік. Історія С С С Р. Яких там, від яких до яких часів? Ну, так. Ага, історія С С С Р. Від, бачите, від первобитного общества, ще там комуністи в пещерах сиділи, і до... Так. Зрозуміло, так. Далі. Цікава книга. Івін. Цікава книга, треба подивитись. Тут в формі якихось нарисів. Любов і сміх. Цікаво, треба глянути, що це. Так, далі у нас іде Єв... Євгеній Богат. Так, його хтось скотчем обліпив, щоб книга краще збереглась. Так. Як для середнього шкільного віку. Веселка, вісімдесят шостий рік. Ну, Богат він тут про такі ось в формі якогось як чи щоденника, чи що це таке. Чи записів таких. Також буду дивитися, розбиратися, друзі. От, так, така, мені здається, попадалась уже. Шервуд, не бачу, погано видно. Так, це у нас книга п'ятдесят дев'ятий рік. Так, Шервуд Андерсон. Розкази. Шервуд Ан... А, навіть дивіться, як гарненько зроблено. Є ілюстрації. Здається, така книга у мене є. Десь я... треба подивитися, де в мене там американська, здається. Так. Пушкін лірика. Ось таке ось окреме видання Пушкіна. Правда. З замальовками такими. Такий ось томик. Далі Анна Кареніна. Такої ще не знаходив. Друзі, дуже важка. Така, вісімдесят третій рік. Ага, Грозний, тому і не знаходив, тому що книга регіональна.
А регіон це далекий. Так. Так, книжка для молодих хазяйок. Отак. Коротенько там. Бачите про що? Пиріжки, супи. Так. Далі. Музикальний слов... Музичний словник. Непогана книга. Я вважаю. Для тих, хто навчається музики, може навіть і для любителів, може навіть пригодитись. Так, далі показуємо. Покажу ось такий ось, це вже реставроване також видання. Дивимось. Це в нас сорок шостий рік, друзі, і це в нас Тургенєв. Вибрані твори, ну, мабуть, знову печать, яка мені дуже імпонує. Бережіть книгу, не задержуйте книгу. Ні. І тут з різних сторін ще щось було написано. От як цікаво. Ну, звісно, за записки охотника тут і так далі. Ось така ось в такому роздвоєному е, стилі. Ну, характерно це для е, там, тридцятих років видань таких широкоформатних збірок в одному томі, для сорокових. Ілюстрована, як бачите, також видання, присутні ілюстрації. І такий папір, знаєте, навіть така е, книга дуже об'ємна, велика. Ось ладонь, дивіться, яка вона велика. І е, папір такий, вона дуже легенька, тобто не важка. В руках її тримати не важко. Наклад е, сто тисяч. Тут і повісті, і розкази, романи, Гніздо, на кону. Ну, тут все-все зібране основне з творчості Тургенєва. Так. Атмосферна книга. Далі дивимося. Даніель Дефо. Моль Флендерс. дев'яносто перший рік. Так. Угу. Отак. Далі. Антисуржик. О, це, це мені знадобиться. <laughs> Антисуржик. Вчимося ввічливо поводитись і правильно говорити. Львів, дев'яносто четвертий рік. Оце да.
Клас, буду вчитись, друзі. Не знаю, що з цього вийде, мабуть, нічого, але може варто розпочати. Так, далі. Філіп Дік. Мечтають ли андроїди? Так, це взагалі така е, знаменита річ. Знаменита. В електроовцах. Я чув про цю книгу. Єдиний її недолік ось цей, що трошки тут шрифт малуватий, як на мене. Дуже тут запхали в цей об'єм книги. От. Виходила така серія, вон це шістнадцята книга, в мене декілька е, попадалось із цієї серії. Ось так. Так. Тагор. Угу. Шкільна бібліотека, це щось у нас Індія. Так, Бенгальського. Так, не знаходив я саме ще в шкільній бібліотеці, взагалі щось в мене десь колись я знаходив. Навіть тут є такі от ілюстрації характерні, тематика така індійська. Ну, гарна книга, навіть ось цими слідами. Гарна книга. Так, далі дивіться, гриби наших лісів. З грибами обережно, хоча я їх теж сам дуже люблю збирати і їсти, але треба відповідально підходити до вживання та правильного збирання. І ще треба знати, де збирати, бо зараз у нас така екологія, що можна назбиратись і відправитись на той світ. Так, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Школьники. Ось так. Далі Купер в морській бібліотеці. У мене такого нема. Добавиться мені номер який? Номер двадцять сім. Добавиться в колекцію до морської бібліотеки. Так, це було у кам'яному віці. Така книга. Я вже, здається, зустрічав таку. Тут збірка. Так. Ось що сюди входить. Ну, цікаві речі. Така збірочка, друзі.
Так, далі, далі, далі показую. Кварцит. Також якісь роки, мабуть, п'ятдесяті, шістдесяті. Книга таким по обличчям, по оформленню. Досвітний. Так. Шкода, що переклад з української. Шкода. шістдесят третій, так, бачите, початок шістдесятих. Так, Фрунзе, щось тут, що це таке? Книжна фабрика імені Фрунзе. Вулиця Донець, Захарж... Донець Захаржевська, шість дроб вісім. Знаю я, де ця фабрика імені Фрунзе була. Ілюстрацій немає, шкода, що переклад. Так, оцю книжечку покажу, також товстенька. Я вже вам її колись в коротенькому відео показував. І вона, треба її ремонтувати. Це п'ятдесят перший рік. Ось. п'ятдесят перший рік. І тут ось такий ось Новіков. Ось так. Так. Історія і філософія, критика, проза. Так. тридцять тисяч наклад. І форзац. І за традицією відсутній форзац. Так. Бозін Ген. Що це таке? Щось відірвано. Ага. Казахські народні казки. Бачите, відірваний кусочок. Ну, казки на місці, бачите. На початку кожної казки є така е, маленька е, замальовка. І навіть вона повторяється час від часу, бачите? Який це рік, видання. Ось такі чудові форзаци, казкові трошки. Так, двісті тисяч. Достатньо великий наклад. Так, Стратег і зодчий. Роман Хроніка. Ага, Петроград. сімнадцятий рік. Революція. Дивимося на дні. Ага. Так, це щось про революцію, це точно. Так, товариш Ленон. Так, Ленон присутній. Куди ж без нього? Так.
Так, Єгор Ісаєв. Ну, по виданню відразу видно, що це якісь ем, вірші. Що це якісь вірші. Так. Ось така ось, бачите, як патрон з костильом. М, така атмосферна е, фотографія. Угу. Хтось робив якісь письмо, хтось комусь писав. Що прийду тоді в шість часов. Так, я думаю, це якась е, військова тематика. Суд пам'яті, сімдесят третій рік. Ну, ось така ось тоненька книга, збірка поезій. І тут також є якісь записи на звороті. Енциклопедія народної медицини. У мене така є, а і я таку продавав. Піде, хай, може продасться, комусь потрібно. Так, буде. Далі е, Шекспір трагедії. От. Я вже маленьке відео викладав, мені попалось е, українською, там миші трохи підгризли, але нічого. Я її забрав. Так, а це ось таке ось видання правдинське. Так, бібліотека е, Сибірських огней. Ага. Смолін. дев'яностий рік. Не знаю такого. Так, далі. Євразія. Угу. По континентам і странам, мабуть, серія така виходила. Народна освіта, вісімдесят третій. Книга для учащихся. Така тоненька книжечка. Далі. Тураб Тула. Тураб чи Гулаб? Ні, Тураб Тула. Путешествие за семь рек. Така тоненька. Узбек. Так, ну це я взяв Жигулі. Це таке, піде також на оголошення, хай буде, деколи беруть таке. Е, так, Обща теорія права і государства. Ну, гарна книга. Треба підклеїти. Отак. Для юридичних вузів, дев'яносто четвертий рік. Е, хтось по ній навчався. Взагалі, почитати можна. Навчався ще й так. Англо-американська правова система або система загального права. Ось так. Цікава книга.
Так, в об'єктиві війни. Ось так, це бачите, як така кіно чи фотоплівка, та, мабуть, кіно. Е, вона мене зацікавила, ця книга. Чомусь. Так. сімдесят дев'ятий рік. От. Тут такі є присутні е, фото. Ось така ось книга. Далі. Е, гомеопатичні препарати. Ну, гомеопатія взагалі така специфічна штука. Це там фактичні травки різні приписують. Це як психосоматика є така. Залежить здоров'я від вашого психічного стану. Якщо ви переживаєте, то спина болить. Ну, я з цим, в принципі, згоден. Наскільки ефективні ці всі методи і засоби, на собі я не провіряв, друзі. Так. Хоча в мене з спиною також проблеми і дуже значні. Так. Спортсмен-підводник. Такий виходив ось журнал. Перший раз знаходжу. сімдесят восьмий рік. Випуск п'ятдесят один. Ну, надо, я його взяв, щоб просто подивитись, як приклад видання у мене був даного журналу. І, звісно ж, тут хтось робив аплікації. Ну, я кипав. Так. Раціональне харчування в сім'ї. Багато разів знаходив вже цю книгу, друзі. Так. І давайте, напевно, вже під кінець ось такий ось Салтиков-Щедрін. Атмосферна антуражна книга. сорок, зараз скажу якого року. Так, а це книга сорок дев'ятого року. У мене є подібна якась збірка п'ятдесятого з таким ефесом тут його. От. А це сорок дев'ятий. По наповненню, в принципі, вона е, така сама іде тут історія одного города завжди, таку входить збірку, відкриває. Хоча я читав історію одного города, е, там все, друзі, в цьому творі. Все. І чиновники без голови, от, і так далі, і так далі.
Ось так ця книга видана. Папір такий непоганий. Та й стан непоганий, вона не реставрована, наклад двадцять тисяч, не дуже розповсюджене видання. Тут, як завжди, он, казки входять і господа Головльови ще. Така от замальовочка в кінці. А так я не бачу ілюстрацій ніяких. Мабуть, тільки ось спочатку і в кінці. Добре, давайте дивимось результати розіграшу книги. Той, хто її отримав, я вас сердечно вітаю. Так, ну що, розпочнемо, друзі. Чарівна шапка з пупонами. Ось, мішаємо, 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 мішаємо. Так, мішаємо, мішаємо, щось випадає. Так, ховаємо назад. Так, зараз я його отак. Отак, щоб не було видно нічого. Помішаю. І помічник. Так, помічник, давай. Де ти там є, помічник? Так, помічник вибрав. Ану, помічник, показуй. І, і виграє, друзі, книгу Женя Кожем'якін. Ось так. Я знайду вас, Женя, і е, напишу вам е, з вас номер телефону, дані свої і так далі. А свій номер я вам напишу і на всяк випадок мій номер в описі до каналу. Ось такий, друзі, вийшов розіграш. Вітаю Женю, якщо це справжнє ім'я. Ось так. Я вважаю, що будемо проводити частіше такі ось якісь розіграші книг. Ви мені скажіть, чи вам така ідея до вподоби. На все добре, до зустрічі.